Здоровенькі були, друзі мої. Ну що, як ви, багато хто з вас просив, зробити огляд на нашу машинку, що ми купили, по чому ми купили, що вона себе представляє. І зараз, нарешті, ми добралися до запису. Приїхали тільки що з прогулянки, з магазину, з Макдональдсу, тому машина в нормальному стані, сімейному, як має бути, засрана, не прибрана, не мита. Ну, не така, як з глянцевої обложки, знаєте, обкладинки, а просто нормальний, здоровий вигляд. І все практично буде видно, як воно користується. Погнали! Що ж, це Dodge Journey 2016 року випуску, повнопривідна машина, тому що дивимось наліво і тут інших немає. Коли в'їжджаєш в цей район, тут, ну, там рекомендація стоїть, що бажано тільки повнопривідні машини, тому що схили і зимою то взагалі буде срака, тому повний привід, 3,6 літри. Чесно, вибирали, ну, у нас бюджет був дуже ограничений, ці 6 тисяч, і то ми там трошки взяли в долг. І, коротше, хотіли щось покраще. Ну, понятно, що, блін, ніколи ти не знайдеш бушну машину нормально. Все одно щось буде летіти, ламатися рано чи пізно. Тому от, що вибрали, то вибрали, бо ми шукали семимісну, щоб повний привід, 7 місць було. І щоб щось, не знаю, прикольно виглядало. Брали ми вже з такою тріщинкою, це така модифікація місцева. Тут камінці летять завжди. Сказали, можеш не спішити міняти, тому що, ну, через 2 неділі знову буде тріщина, тому що тут камні постійно десь вилітають, щось ламається, тріщить. Ну що, дивимося трошки ближче. Так у нас виглядає салон. Що у нас тут є? Я не знаю, наскільки ти зможеш сідати. Ну, звісно, що автомат, бо в Америці 99% машин це автомат. Автоматичне світло вмикається, керування на пульті, круїз-контроль, керування музикою, звуком, керування цією менюшкою, подивитися тиск у шинах. Зараз, я не знаю, давайте спробуємо завести і побачимо. Не буде кричати, що двері відкриті, не кричить. Так, ось ми заходимо і дивимося. Швидкість міняється з милі на кілометри можна змінювати. Скільки проїхав, тиск у шинах і всякі, коротше, температура, всякі штуки такі. Кілометраж показується як в милях, так і в кілометрах, дві лінії. Тут паливо, тут тахометр, температура масла. Підсвітка Спідометра та екрану самого. Тут стоїть простенький дуже Android, клімат-контроль регулювати, кондиціонер, бла-бла-бла, це все обдув, прогрів. Йде обогрів у нас заднього стекла і цих заднє скло і бокові зеркала теж вони з підігрівом йдуть. Зеркала керуються ліве-праве ось тут. Два передніх скла автоматично. Раз натиснув, відкрилися. Раз натиснув, закрилися. Задні у нас вже йшли з такою тоніровкою невеликою теж. Можна натиснути, щоб ніхто, крім водія, не міг відкривати вікна. Це так для дітей, знаєте. Ну і двері закривати, відкривати, блокування дверей. Все тут теж є. Тут дуже класні колонки, аудіосистема, хто знає, Alpine. Це, ну, світова така дуже, дуже преміальна компанія вважається гарна, з дуже класним звуком. І вони себе виправдовують. Звук цієї машині обалденно качає, коли я хочу їду з роботи або зранку хочу прокинутись, врубаю і дуже бадьорить. Прям бас приємний, класний. Що далі? Значить, тут у нас контейнер для окулярів, плюс є таке зеркальце невеличке. Видно його, да, на камері? Щоб бачити салон. Це я вже таке халтура, село пішло моє, прокинулось мені, бо це не підійшли штуки на зеркала бокові я купляв, щоб сліпу зону бачити. І поки так прикріпив, але я уберу. Просто не хотів нікуди поки що викидати. Коробка автомат, 6 передач і сьома це задня. Да? Ну, задня і 6 передач, коротше, йде. Тут підстаканники, як бачите, нормально все стає. Тут куча у мене проводков зарядочок, бо тут павербенк лежить. Тут ще така кайомка, де фіги ще туди теж всього влазить. Оця фігня бісить. Це DVD-програвач. На секундочку, 2016 рік вони ставлять DVD-програвач. Дуже відстала країна, насправді. Тут теж кнопки керування, радіо, супутник є, можна там заплатити і слухати супутникове радіо тут, в Америці. Навряд чи воно буде робити в Україні. Бардачок. Теж, ну, такий середньої вмісткості бардачок. Але теж достаю. У всіх дверцятах є такі ніші, теж зручні. Сюди бутилочка маленька стає або стаканчик, і там ще щось можна накидати. Отакий мені понравився. Я не знаю, це йде з заводу чи ні. Начебто на відео бачив, що майже всі ці Journey йдуть з таким цим багажником зверху. Дуже зручно, дуже удобно, я вже користувався. Не треба нічого заморачуватись, шукати. Ззаді, як бачите, у нас три дитини сидить. Там раз, два, три, раз, два, три і посередині, да, теж.
Три дитячих сидіння стоїть. Нормально нам вистачає місця. Тут іноді я чіпляю телефон для Олівії, для наймолодшої, або ще є зеркало, щоб ми її бачили і вона бачила. Бачите, є таке світло, зараз воно включено. Я там включив, щоб воно не виключалось, а взагалі просто на нього на саму лампочку натискаєш, і воно виключається. Все регулюється. Є на ручці, ото, бачите, вішалочка така, щось можна вішати. Тут іде керування заднім охолодженням, цим кондиціонером усім. І знову ж таки оцей дисплей, але ну, він типу не нужен. Це для DVD-дисків, я не знаю. Ну, і немає ніякої опції на HDMI, щось підключити інше. Просто такої <laughs> немає. Прикольна штука позаду — це оці такі ніші. З двох сторін вони є. Дуже зручно щось кидати і там, і там. Плюс таку фігню поцепили, бо тут у нас місце не використовується, теж туди теж можна скидати. Отаких всяких кайомочок дуже багато. Під кріслами теж з ними скільки місця валом. Там теж ми постійно туди щось кидаємо. Зручно, комфортно. Коротше, це бензобак. Якщо не помиляюсь, на 77 літрів. Я точно не пам'ятаю, десь приблизно так. Ззаді у нас що? Парктронік, який у нас, на жаль, зараз не працює. Треба щось теж робити з ним. Тут камера, вона працює через раз, раз включається, раз ні. І багажник завалений нашими речима, котрі я зараз приберу і зніму вже другу продовження без цих речей. Це просто візуально показати. Тут дофіга всього влазить, у нас купа сумок. Тут, бо ми затарились трошки, коляска тут стає. Оцю я штуку. Ладно, зараз розберу, покажу, зачем я поцепив оцю синю штуку тут. Це, бачите, коли складається серединка, висовуються підстаканники. Знаєте, якщо посередині ніхто не сидить, то ця штука складається і там підстаканники є. Поки що все. Зараз убираємо це і дивимося далі. Так, ззаді є ще, можна цепляти. Отаку сіточку у мене тут моє для роботи барахло всяке накидано, коли я на роботу йду. Її можна знімати. Оп, не з тої сторони зняв. Значить, це у нас просто покриття таке. Там у нас сидушки складаються. Тут ще така ніша є. Зараз я це трошки розправлю. І оба. Теж доволі така глибока, бачите? Там і зонт, і сікатор, і навіть дві парасольки. Туди-сюди, і три покривала, мисочки. І ось тут, всі ніші. Домкрат, ключі і запаска у нас під машиною. Ось запаска, де.
Я не знаю, мені здається, що вони в плані місця, ну, вижили, наскільки це можливо. За це їм респект. Тут теж колоночки по бокам стоять. Тут є такий ліхтарик стаціонарної машини. Я там замінив батарейку, але чомусь воно досі не працює. Не знаю, спробую починити, поремонтувати. Тут прикурюватель 12 вольт. Можна щось підключати, виводити. Підстаканники. Раз, підстаканник два. І кондиціонер так само. Лампочки, освітлення та кондиціонер для 6 та 7 місця. Ось так він розкладається. І ось ця штука мені тут для того, тому що коли ми йдемо з мамою, мама сідає у нас там, а тут сідає хтось з дітей, тому що тут місця трошки менше. І коли у нас тут все завалено, купа речей, то оця стяжка, вона якраз блокує, не дає речам падати на дітей. Складається це дуже легко. Потягнули, склали, потягнули, розклали. Зараз покажемо, як сюди вихід іде. Ну, тут є три ручки. Це регулюється заднє. Тут прикольно, що заднє сидіння регулюється зад вперед. Тобто можна регулювати. Це складаємо сідушку сюди, якщо нам треба щось скласти, якщо багажник треба великий. Всі сідушки складаються, і оце все пространство у вас для власних речей. Якщо хочете, щоб хтось зайшов назад, то є ще третя тут ручка. Натискаємо. Оп, бачите, піднімається тут, складається тут, і у вас проход до 7-6 сидіння є. Зручно, по кайфу. Обираємо, складаємо. Це одна із найголовніших фішок, що все регулюється, що купа місця, тому що у нас велика сім'я, треба багато речей. Можливо, ми ще встигнемо до від'їзду назад в Україну кудись подорожувати трошки на цій машині, тому ми шукали таку об'ємну, але при цьому не супервелику, тому що машина, як мого дядька F-150 Ford, вона занадто велика і, блін, для нас вона трохи незвична. Для нас ця спочатку була велика, але вже звикли. Тут підсвітка є так само, коли відкриваєш багажник, там все загоряється. Дуже-дуже класна фішка. Ось тут бачите теж, про що я казав. Друга ніша є. Теж там серветки, шмарветки, кучу всього можна. А, ось цього забув показати. Сюди камеру. Тут є 12 вольт, а ще, якщо видно, 150.
Ватт, бачите, така розеточка американська, бо у них більшість приладів з іншим навантаженням ідуть, не як у нас. Це теж прикольно, вже готова розетка в машині. Дуже-дуже зручно. Якщо, наприклад, потрібна там швидка зарядка для телефону, там на 60 Вт чи на скільки, вімкнув, все, у тебе телефон 20 хвилин заряджений. І тепер головне, такого я ніколи ніде не бачив. І це мені так сподобалось дуже всім. Та-да-да-да. Секретна ніша. Бачите, відкривається. І тут іще у вас така полиця, куди теж можна всілякі поскидати. Закрили, все. Сидіння як ці розкладаються, ці розкладаються повністю. Пасажирські та водійські передні можна прям лягти і відпочивати. Задні вони розкладаються, але не дуже далеко. Ну так, щоб трошки відкинутись, знаєте, і собі відпочивати. І це теж прикольно, тому що дуже мало машин, де заднє сидіння можна відрегулювати вперед, назад, спинки відрегулювати нахил. Ну, дуже мало таких машин. Це так само нажимаєш, вони від'їжджають. В принципі, все із такого. Зеркала показав, антена на горі. Колеса у нас 19 дюймів. Я не автомобільний обзорчик, зразу кажу. Тому цей. Коротше, колеса 19 дюймів. Не знаю, які у нас 235, 55, 19. Хватає з головою, всі бордюри проїжджаємо. Що у нас тут іще є цікавого? Сидіння водійське регулюється. Підійди сюди, будь ласка. Сидіння водійське регулюється вперед-назад мотором, електромотор стоїть. І отут така штука. Видно на відео, ні?
Кнопку.
Ні-ні, отут.
Да, видно.
І отут така штука. Регулювати під свою спину, щоб коли втомлюєшся, таку випуклість. Бачите, більше-менше цією кнопочкою це регулюється, це теж прикольно. Тут у нас іде ручник. Ну, <laughs> це вже ножник, виходить, бо він <laughs> не рукою, а ногою. Натискаєш, відпускаєш. Це відкриваємо багажник. Тут з двох сторін, до речі, теж є такі ніші. Ну, от дуже багато ніш, і мене це прикалує. Все регулювання фарами так само включається і регулюється тут дальній, ближній. І плюс задні, передні дворники теж на одній ручці все зібрано. Руль у нас з підігрівом, сидіння переднє водійське і пасажирське з підігрівом так само теж включається, це прикольно. Особливо взимку, бо тут зими дуже довгі, холодні, тому Зараз глянемо, що у нас тут під капотом. Я, знову ж кажу, не дуже розбираюсь в автомобілях, тому просто візуально показую. Омивачка, все там, масло перевіряти. 3,6 двигун, я казав, на акумулятор стоїть, все в легкому доступі. Все в легкому доступі, коротше. Отак все виглядає, зручно, компактно. Які проблеми, коли ми брали цю машину? Розбите скло, відвалене, по суті, дзеркало заднього виду, внутрішнє, його дуже важко регулювати, його теж треба під заміну, коротше, не до кінця воно працює. Там теж якийсь сенсор стоїть, він давить, якщо там сліпить тебе ззаді дальнім, воно давить ці лучі і набагато бачиш. Це прикольно, але воно якось не дуже працює. Олівка трошки плаче, вже хоче додому. Олівія наша молодша донечка. Так, і задня камера, як я казав, парктронік не працює, задня камера теж погано через раз включається. І ще випендрюється коробка передач. Коротше, я не знаю, що, трошки смикає з другої на третю, і з першої на другу менше смикає, з другої на третю сильно смикає, потім четверта, п'ята майже не смикає, і шоста. Скоріше за всього, треба буде міняти, але ми ще не перевіряли її. Нам треба до знайомого, який нам перевірить її задешево, і ми зможемо, бо тут перевірка дуже бешених бабок стоїть, діагностика, тому треба перевірити, що міняти, що робити, і в наступних відео якось зніму, скільки бабок ми в цю машину ще вкладемо, тому що машина — це робочий інструмент, апарат, тут без неї ніяк, прийдеться вкладатися поки що в неї. Заміна коробки може коштувати десь 2-3 тисячі доларів. Такі ціни тут. Сподіваюся, обійдеться все, може, заміною масла коробки або просто дешевше вийде щось знайти. Все, машина нам особисто дуже подобається. Не супер велика, але при цьому дуже багато місця. Ну, ті, хто дизайнери, розробники, не знаю, як назвати, хто її робили, вони намагалися все місце максимально для сім'ї використати. І це дуже круто. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, далі буде більше цікавого про наше життя в Америці, тому що ми не дуже будемо, сподіваємось, не дуже будемо тут довго. І через, може, місяців 9-10 вже поїдемо назад додому в Україну. Але поки будемо намагатися знімати побільше контенту звідси. Миру вам і мирного неба, і хай все буде Україна!